А зараз я вам хочу показати місце, де розпочалася якраз чуда Пресвятої Богородиці в Кохавині, тому ходіть до каплиці, де починалася вся історія. Йдемо! Тут на стенді ви можете побачити історію цього чуда, яке відбулося саме на цьому місці, де ікона Пресвятої Богородиці об'явилася одній пані, яка їхала з Руди до Жидачева на конях. Це було приблизно в 18 столітті. І коли вона їхала, то побачила ікону, і від того моменту на цьому місці почало бити джерело, і ікону хотіла декілька разів перенести в один з храмів місцевих, і вона верталася знову на це місце. І тоді розпочиналася велика кохавинська ікона, велика кохавинська історія Кохавинської Богоматері. Тому всіх запрошуємо, приїжджайте. Саме на цьому місці об'явилася Богородиця, і зараз тут ви за моєю спиною можете побачити криницю, де б'є джерело святої води, яке є від того часу. І цікаво, що в цьому місці також був дуб. І тепер тут є чудотворне джерело, де Богородиця являє свою силу через свої чуда. Напроти джерела, де об'явилася Богородиця, ікона Богородиці, тут є каплиця. Вона є в такому готичному стилі, досить цікава, і тому запрошуємо, тому що ця каплиця пережила дуже багато різних історичних періодів, і вона сама по собі всередині ще є цікавіша, ніж зовні.